Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Побутує такий вираз, що єврей заплакав, коли народився українець. Так. І, мабуть, в цьому є в крайньому разі якась доля правди. Ну, згадаємо хоча б вирази московитів-андрофагів про хитрого хохла, так, який, як кажуть, сам собі на умі і постійно вигадує якісь речі, які незрозумілі для, скажімо так, таємничої російської душі. Так. Я говорю про ту операцію унікальну проти далекобійної, так би мовити, авіації, стратегічної авіації московитів-андрофагів, які здійснили українці практично по всій території Московії, від Далекого Сходу до Сибіру і до європейської частини. Так. Ну і, звичайно, що на це в першу чергу звернули ті, кому треба звертати увагу. Це спецслужби всіх країн світу і, звичайно, військові спеціалісти, викладачі військових училищ, академій. Тобто ті люди, які безпосередньо займаються аналізом різноманітних воєнних операцій. Так. Але мені найцікавіша нібито, так, ну, в крайньому разі такі повідомлення є, реакція Моссаду. Так, тобто тієї спецслужби, яка заявлена як найкраща в світі. Ну, хоч візьмемо хоча б ті фільми, які у нас показують там про американські там різні спецслужби. І, звичайно, там, ну, працює, так би мовити, прислана з Моссаду агентка разом з ними, ну, так як дружня Сполученим Штатам Америки держава і спецслужба. Так от там постійно наголошується на тому, що Моссад – це найкраща все-таки служба, і навіть американські там ЦРУ, ФБР там і інші користуються послугами цієї служби. І от реакція цікава Моссаду, які заявили про те, що саме українці показали світові нові напрямки, так би мовити, ведення війни і боротьби проти терористичної держави. Що, ну, я ж думаю, що зрозуміло, чому це для Ізраїлю, для Моссаду це надзвичайно цінний і цікавий досвід. Так, тобто Моссад починає вчитися у спецслужб українських, що ще там декілька років тому навіть уявити собі не можна було. А зараз ми маємо. Чому? А тому що Ізраїль має постійні, так би мовити, війни з терористами, там і Хезбола, і Хамас, і інші організації, які там є, я не знаю, Фатх ще є чи немає, вже щось її не чути, цієї організації палестинської, що в перекладі означає перемога. Так, але перемога, <laughs> їх перемогли інші організації. Так ось, а ми маємо справу з ким? А ми маємо справу з терористичною державою. Московія – це терористична держава, що вона вже навіть для останніх ідіотів вже 100 разів показала, бомбардуючи дитячі майданчики, дитячі лікарні, пологові будинки, так, житлові будинки, де сплять люди, і все таке інше. Вони скільки ж дітей знищили, крім того, вони викрадають дітей. Ну, це навіть покрутіші терористи, ніж ті, з якими має справу Моссад. Так, але, ну, Моссад заявив про те, що це нове слово, новий напрямок, який говорить про те, що нинішня війна, ну, кардинальним способом змінилася. І ці напрямки змін визначають саме українська армія, ЗСУ визначає, а також українські спецслужби, які, ну, мають уже величезний досвід, так, і розвиваються у тих напрямках, які не можна було передбачити просто теоретично.
Так. Оцей величезний досвід, який накопичили українські спецслужби, він починає, ну, в форму перетворюватися, оформлятися у певні стратегічні, теоретичні, ідеологічні напрямки, що надзвичайно важливо для багатьох країн світу і, напевно, в першу чергу для Ізраїлю.